Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Західні ЗМІ написали про те, що Дональд Трамп телефонував Віктору Орбану. І е, пам'ятаючи ці прекрасні відносини між Трампом і Орбаном, якими Орбан зазвичай е, хизувався перед е, приходом до влади е, другий раз Дональда Трампа, е, я подумала про те, що, можливо, Дональд Трамп вирішив подзвонити Віктору Орбану і спитати, е, чого він блокує вступ України до Європейського Союзу і тим самим і собі взяти щось на аргументацію. А виявилося, що ні, Дональд Трамп підбили на цей дзвінок саме наші партнери, європейські лідери, які сказали: а подзвони-ка ти Віктору Орбану, другу своєму, і спитай в нього, а чого це він не дозволяє Україні доєднатися до Європейського Союзу. Трамп, який переговорив з Володимиром Зеленським і європейськими лідерами, набрав Віктора Орбана, поставив йому, м'яко кажучи, незручне запитання, типу: Віктор, якого ти блокуєш вступ до Європейського Союзу України? І Блумберг повідомляє, що це не просто якийсь був спонтанний дзвінок, це були союзники, які спеціально попросили Трампа натиснути на угорського популіста, тому що членство України в Європейському Союзі розглядається як елемент майбутніх гарантій безпеки. Ну і тепер вже, кажуть, Віктору Орбану доводиться пояснювати, навіщо він фактично грає на руку Москві. Що він відповів, історія поки замовчує. Ну і повідомляється, що під час розмови Орбан також висловив бажання ухвалити в Угорщині, провести переговори між Путіним і Зеленським, Будапешт два нуль. Я думаю, що цю тезу теж запустили саме з Росії наразі. Ну і намагаються тим самим тиснути на Україну. Можливо, як казав Ігор Рейтерович, таким чином Орбан буде вимагати собі пріоритет, або він каже, проводите в Угорщині Будапешт два нуль, а я тоді не блокуватиму вступ України до Європейського Союзу. Але Антоніо Кошта теж прокоментував підсумки саміту у Вашингтоні. І, за його словами, Європа має брати участь у майбутніх мирних переговорах поряд із Києвом, Москвою і Вашингтоном. Кошта також заявив, що незважаючи на майбутнє, на майбутній великий обсяг роботи та відсутність гарантій успіху, сама можливість двосторонньої зустрічі між Володимиром Зеленським і Путіним є величезним прогресом. Тепер нам усім потрібно перетворити цю можливість на реальність, щоб зустріч, зустріч була а, успішною, сказав він. І також каже, що потрібно якнайшвидше провести мирні переговори у ширшому форматі за участю європейських країн, ну і як у підсумку, щоб Україна доєдналася до Європейського а, Союзу.
І ще одне питання, яке ще й досі залишається на порядку денному, це знову ж таки мита, які Дональд Трамп, про які сказав, подумає десь за тиждень-два. Як ви пам'ятаєте, проти Індії були введені двадцятип'ятивідсоткові мита, а от про Китай сказали, що він отримав дев'яносто днів е, канікул. Але там дуже цікаві трансформації наразі відбуваються, тому що після короткої паузи державні ен пе зе Індії відновили закупи російської нафти. Блумберг повідомляє, що деякі державні компанії Індії за останні два дні придбали кілька партій російської нафти «Уралс», які мають завантажити у вересні і у жовтні. Додатковим стимулом, кажуть, щоб знову купувати російську нафту, могло стати збільшення знижки на «Уралс» з одного долара до двох п'ятдесят за барель. І е, тут же ж нагадують про те, що відбулося деяке погіршення відносин між Індією і Сполученими Штатами, і також може це підштовхувати Нью-Делі до зближення з Москвою і Пекіном. Е, прем'єр-міністр Моді нещодавно назвав Путіна другом, планує цього місяця відвідати Китай вперше за останні сім років. І на початку серпня чотири державні компанії в Індії призупиняли закупівлю, закупівлю «Урал» від, після того, як Трамп розкритикував роль Індії в торгівлі російською нафтою, пригрозив економічними санкціями. Бачимо, що злякались, але ненадовго. Тим часом обсяг двосторонньої торгівлі між Росією і Китаєм у дві тисячі двадцять п'ятому році почали зменшуватися, і це теж відбулося вперше від початку російсько-української війни. Так от, за даними митниці ка ен ер, за підсумками січня-липня цього року, двосторонній товарообіг між Росією і Китаєм зменшився на вісім відсотків у річному обчисленні. Е, можливо, це і мало, але тим не менше, виходить, що Росія там недоотримала майже сто двадцять шість мільярдів доларів. Протягом трьох попередніх років цей самий двосторонній товарообіг тільки збільшувався, зокрема до рекордних двохсот сорока п'яти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і серед причин падіння обсягів торгівлі називають негативний вплив санкцій та інших форм економічного тиску ззовні і волатильність на окремих товарних ринках. Кажуть, що також відбувається поступове насичення китайською продукцією у певних ринкових сегментах і також на внутрішньоекономічному процесі і в Росії, і в Китаї. І за підрахунками експертів Російського інституту Гайдара, за підсумками першого півріччя поточного року Китай зменшив закупівлю майже всіх ключових сировинних товарів у Росії.
Е, Зокрема, постачання нафти впало на одинадцять відсотків, нафтопродуктів майже на двадцять вісім відсотків, скрапленого природного газу на тринадцять відсотків, деревини на десять відсотків і вугілля на десять відсотків. Все це вимірюється в цифрах там від трьох мільйонів тонн, якщо ми говоримо про скраплений природний газ, до сорока дев'яти мільйонів тонн, якщо ми говоримо, наприклад, про нафту. При цьому, знову ж таки, збільшився експорт російського газу трубопроводом на двадцять три відсотки і промислових металів, нікелю майже на сто відсотків, алюмінію майже на сто відсотків і міді більш ніж вдвічі. Мені здається, Китай теж до чогось готується. Ну і експорт товарів з Китаю в Росію впав майже на дев'ять відсотків, насамперед за рахунок імпорту автомобілів, який обвалився на шістдесят один відсоток загалом.